Віталій Шляховий – шериф Хмельницької громади. У рамках проєкту «Поліцейський офіцер громади», який діє в області п'ять років, в Олешині відкрили нову поліцейську станцію. Віталій Шляховий забезпечуватиме громадський порядок у режимі двадцять чотири на сім.
До мого поліцейського округу входить п'ять населених пунктів, п'ять сіл, а також двадцять вісім садово-городніх товариств. І ці садово-городні товариства є найбільшими в Україні. Там розміщується три з половиною тисячі ділянок і проживає близько двох тисяч людей населення. Для мене це служити, захищати інтереси народу в будь-який час доби і здобувати разом перемогу.
Це ювілейна п'ятдесят п'ята поліцейська станція в області з моменту запровадження інноваційного пілотного проєкту. Хмельниччина наразі є лідером за результатами його реалізації.
Суть цього проекту полягає в тому, щоб об'єднати зусилля поліції і громади у напрямку створення безпечного середовища для проживання місцевого населення. Мета цього проекту – зробити так, щоб поліцейський жив життям громади, він був сам безпосередньо з місцевих мешканців, це дозволить йому налагодити більш тісну комунікацію, більш довірливі стосунки і працювати в основному на профілактику злочинів.
На території Хмельницької громади вже діють три поліцейських станції, ця – четверта.
І ми побачили ефективність і результативність цього проекту поліцейського офіцера громади на базі Шаровечківського округу. Ми відразу вирішили, що точно будемо максимально сприяти реалізації проекту і в інших старостинських округах. І мені приємно, що минулого тижня ми мали таку нагоду і відкрили поліцейські станції в Давидківцях, які буде обслуговувати Давидковецький старостинський округ, в Копистині, який буде обслуговувати і Копистинський, і Богдановецький старостинські округи. Там, де є поліцейський офіцер громади, де він якісно, результативно працює, це відчуває абсолютно вся громада.
Аби швидко і оперативно реагувати на можливі правопорушення, а також допомагати мешканцям Олешинського старостату, за кошти громади придбали службову автівку.
Біля поліцейського офіцера громади.
Ці кроки, які ми з вами робимо, хай ці кроки є і будуть наближають нам нашу велику перемогу.
Хмельницька область є одною з найбезпечніших областей. На території України ми займаємо друге місце по областях після Луганської, яка практично повністю окупована по кількості злочинів на території нашого населення. Ми плануємо до кінця року створити ще десь порядка тридцяти таких поліцейських станцій на території нашої області.
Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.